Росіяни теж не гаять часу і розвивають свої, зокрема, безпілотні літальні апарати, ті, які летять далеко і тепер будуть летіти, ймовірно, дуже швидко. Збивати оновлені далекобійні дрони «Шахед 238» мобільним вогневим групам буде важче. Все через високу швидкість польоту, це близько 600 км на годину, так вважають експерти Defense Express. Втім, такі реактивні безпілотники можна збивати переносними зенітно-ракетними комплексами, класичними комплексами протиповітряної оборони та зенітними установками «Гепард».
Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, з нами на прямому зв'язку. Богдан, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Чи бачите ви, які шляхи протидії ось цим шахедам, новим поліпшеним шахедам?
Да, дивіться, якщо говорити про безпосередньо нові безпілотники, ми бачимо насправді декілька особливостей. Тобто це фактично поява безпілотників з реактивною тягою, тобто це використання більш швидкісних цілей з однієї сторони, з іншої сторони, звісно, це модифікація безпосередньо тих боєприпасів, які використовує ворог. В першу чергу мова йде, як правило, про боєприпаси з комбінованими бойовими частинами, тобто це або осколково-фугасні, або фугасні запальні боєприпаси. Ось. І друга важлива складова – це, звісно, збільшення ваги бойової частини, тобто ці нові шахеди, так звані Герань-3, вони фактично, крім збільшеної швидкості, яка порядка складає до 500 кілометрів, так само можуть мати і збільшену бойову частину з 50 до 90 кілограмів та збільшений радіус дії, який за різними оцінками може в максимальній версії сягати до 2-2,5 тисяч кілометрів.
А за вашими оцінками, наскільки складно реалізувати такий проєкт безпілотників з використанням реактивного двигуна, оскільки цей двигун безпосередньо впливає і на дальність, і на масу снаряду, який може нести такий безпілотник. І наскільки я спілкувався з експертами авіаційної галузі до цього моменту, в мене склалося враження, що зробити безпілотник на реактивній тязі, який буде летіти далі, ніж дуже багато крилатих ракет, завдання, ну, як мінімум, дуже складне. Наскільки це відповідає дійсності?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про турбореактивний двохконтурний двигун, принаймні той, що використовується в цих безпілотниках, то мова йде фактично не про створення нового двигуна, а про використання вже існуючого іранського двигуна, ось Тулоу 1012, перше. По-друге, якщо говорити про дальність польоту, маємо розуміти, що, звісно, використання більшої швидкості в такій компоновці корпуса аеродинамічної форми дозволяє збільшити корисну вагу, тобто, маючи більшу швидкість набігаючого повітря, фактично цей безпілотник може нести загалом більшу корисну вагу, тобто і з точки зору обладнання бортового, яке використовується, і з точки зору самого розміру і ваги бойової частини. Ось.
З іншої сторони, якщо говорити про складність реалізації, звісно, використання двохконтурних двигунів, воно має певні свої і недоліки. В першу чергу пов'язане з тим, що такі двигуни мають більш виражений тепловий слід, тобто вони можуть бути більш ефективно виявлені і знищені системами протиповітряної оборони, які використовують теплові головки самонаведення. По-друге, такі безпілотники, як правило, мають достатньо характерний звук, ось який співмірний зі звуком крилатої ракети. І, звісно, такі безпілотники мають високу швидкість, можуть бути складнішими цілями для систем протиназемних систем перехоплення. Тобто це в першу чергу мова йде про мобільні вогневі групи, тобто у операторів таких груп фактично в 4 рази менше часу є на виявлення та реакцію по знищенню такої цілі.
Богдане, давайте ще поговоримо про авіаспроможності Росії. Ворожі міги не здійснювали бойові вильоти з 28 січня. Видання BBC припускає, що у Москви могли виникнути проблеми з обслуговуванням літаків, зокрема через застарілі деталі. Паузу у польотах МіГ-31 підтвердив керівник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Експерти BBC зазначають, чітких свідчень про те, що в Росії можуть закінчитись ракети «Кінжал», немає. На вашу думку, в чому причина? Чи погоджуєтесь ви з оцінкою BBC?
Да, якщо говорити про ракети «Кінжал», то маємо розуміти, що Росія на сьогоднішній день має діюче виробництво даних видів ракет. Ось, хоча воно і оцінюється у відносно невеликих партіях, ось, але при цьому воно продовжує функціонувати. Друга важлива складова цього питання, звісно, це саме літаки-носії, тобто використовуються відповідно модернізовані МіГ-31К, тобто це базовий МіГ-31, який переконвертований в носій крилатих ракет. Ось, і в першу чергу, якщо говорити про використання таких ракет, то в цілому Росія має невелику кількість літаків-носіїв, за різними оцінками вона там оцінювалася близько 10 таких літаків. І звісно, що у разі їх достатньо активного використання ці літаки можуть потребувати відповідних технічних робіт, регламентних робіт для приведення їх до необхідного стану і можливості виконання безпечного польотів. Тому, звісно, не варто виключати, що частина з цих літаків просто може на сьогоднішній день проходити якісь регламентні роботи по їх ремонту та обслуговуванню, і після завершення цих робіт їх активність знову може повернутися.
Богдане, загалом, впродовж останнього часу, чи помічали ви якісь зміни у тактиці росіян і в їх стратегії використання авіаційного, скажімо так, озброєння?
Да, якщо говорити про використання авіаційного озброєння, ми бачимо, що, як правило, є збільшення кількості використання саме безпілотників великої дальності, в першу чергу за рахунок збільшення об'ємів їх виробництва. Ось. І при цьому так само більша кількість використання озброєння корейського виробництва. Тобто ми бачимо, що протягом минулого року Росія отримала близько 150 ракет корейського виробництва, і так само очікується, що протягом 2025 року ця кількість складе не менше 150 одиниць. І переважно якраз іде використання саме озброєння або безпілотників великої дальності, або ракет, вироблених не Росією, а безпосередньо так званими партнерами Російської Федерації.
Богдане, спасибі вам. Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, був з нами на прямому зв'язку.